Борешся з корупцією, хвилюйся за своє майно. У Кременці активісту, який воює з хабарниками, спалили автівку. Чоловік каже, причина – його громадська діяльність. І хвилюється, що його та рідню може спіткати й більша біда. Слідкувати, аби винних таки знайшли і покарали, чоловік покликав народний контроль.
І машина горіла зі всіх сторін одразу. Тобто горів капот, колеса передні, задні колеса горіли і задній бампер. Тобто, бо якщо навіть відкрити капот, можна побачити, що алюмінієві деталі вони всі сплавились. Тобто температура тут була сама найвища. Ось. І окрім цього пішло від коліс і від баку. Від баку бак був відкритий, кришка була бака відкрита і там також було полум'я.
Автомобіль Володимира Шевчука спалили вночі. Про пожежу чоловіку повідомили сусіди. Коли Володимир вже вийшов на вулицю, від машини практично нічого не залишилося, розповідає чоловік.
Я активно займаюся громадською діяльністю і, зокрема, останнім часом був ряд статей викривальних щодо діяльності комунальних підприємств. Ну, мені говорили фактично, що дограєшся, так воно тобі не минеться, але якби цьому не придавав ніякого значення.
Чоловік розповідає, що сусіди бачили, як хтось біг від машини. А коли приїхали правоохоронці і зробили усю необхідну експертизу, побоювання Володимира підтвердилися – його авто навмисне хтось спалив. Кременчанин додає, йому не раз погрожували за його громадську діяльність.
Для того, щоб міліція провела повне об'єктивне розслідування даної ситуації, саме цього підпалу, для того, щоб знайшли винних і, звичайно, хотілося б, щоб знайшли замовників, тому ми покликали вас як народний контроль.
І ми не настільки ще це, по правді кажучи, серйозно сприймали, тому що, знаєте, погрози були такі на суто побутовому рівні, там менше говори, менше пиши, навіть не якихось конкретних осіб, а як це як називається, від шестірок. Ну, по правді кажучи, я вам скажу, що та подія, яка сталася вже позаминулий понеділок в нашому місті, вона тоді досить таки взбадьорила дуже багатьох керівників і інших організацій громадських, і політичних партій, ну, як ми називаємо дотепер, демократичного спрямування, та і керівників району. По правді кажучи, вони були шоковані, тому що, ну, по-всякому боротьба в нас відбувалася, але щоб таким варіантом, ну, це, знаєте, для всіх було певною мірою навіть потрясіння.
Активісти та журналісти «Народного контролю» вирішили особисто поспілкуватися з кременецькими правоохоронцями і вимагати, аби винних таки знайшли.
Що, бо ми можемо слідити це рік, два, три, і потихеньку це піде з пустом тормозах вниз. Чи можна якийсь конкретний більш дату сказати, що це буде за тиждень, чи за два, чи за три, чи за місяць, чи скільки для, для скільки часу потрібно для цього, щоб це питання можна було розслідувати?
На даний, на даний час вказаний злочин знаходиться в категорії нерозкритих злочинів. В нас є версії, хто це міг зробити, мотиви скоєння даного злочину. Ті версії потребують часу для того, щоб їх опрацювання і, скажімо так, щоб був якийсь результат. Версія підпалу з мотивів, скажімо так, помсти за його громадську діяльність фактично є однією з основних. Дане провадження перебуває як на моєму особистому контролі, так і на контролі начальника управління в Тернопільській області. І те, що воно буде об'єктивне, це я вам можу гарантувати. В найближчий час, дотримуючись розумних сроків, ми дане провадження завершимо.
І ми проконтролюємо, що дійсно ця справа доведена була до логічного завершення, і що вона буде дійсно розслідувана так як належним чином, щоб активіст нарешті отримав відповідь, хто винен і хто йому на нього тисне.
Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.